Ви дивитесь «Ранок вдома», і сьогодні компанію вам складаємо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
І наша фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні будемо говорити про важливе, як вистояти під час економічної кризи і чи стосується ця криза лише України, охопленої війною.
Угу.
З цього ми і почнімо. Ну, ми зараз всі бачимо, що українська гривня достатньо швидко знецінюється.
Так.
Що з іншими валютами в світі?
Ну, насамперед хочеться сказати, що українська гривня знецінюється дуже швидко, і на сьогоднішній день інфляція, тобто знецінення гривні, десь близько 25%. Тобто, наприклад, товари або послуги, якими ми користуємось, за рік подорожчали на чверть. Це якщо ми кажемо про гривню. Якщо ми кажемо про інші валюти, загалом зараз розпочинається всесвітня криза, і вона тільки набирає обертів. Тому інфляція стосується й інших також валют. Наприклад, по долару США зараз інфляція більше 8%, а по євро вже майже 10%.
Що далі з гривнею буде?
Я вам скажу так, що розуміючи, що зараз в Україні війна повномасштабна, ми розуміємо, навіть якщо вона швидко закінчиться, ми дуже хочемо, щоб це так було, ми деякий час будемо ще чекати, поки економіка, поки наша Україна буде відновлюватись.
Угу.
Тому казати, що зараз найвищий пік ось цієї інфляції, на жаль, ми не можемо, тобто ще буде знецінюватись деякий час.
Так, отже, як можна зберегти свої гроші, якщо отримуєш зарплату в гривні?
Ну, головне, про що хочеться сказати, ми розуміємо, що якщо навіть інфляція є у всіх валютах, в Україні вона найбільша. І якщо людина має якийсь капітал, тобто вона має змогу хоча б трішечки відкладати з кожної заробітної плати, я б радила робити це саме у доларах США. Чому саме у доларах? Тому що це зараз найстабільніша валюта. Поки що так, якщо згодом там будуть якісь інші валюти, ми можемо якось розподіляти частку, наприклад, на долари, частку на інші валюти, але саме зараз, саме в цьому моменті долар найстабільніша валюта, незважаючи навіть на інфляцію. І ми можемо купувати його у двох варіантах зараз в Україні. Це через депозит, ми вже знаємо це з вами. Ми говорили, що ми можемо купувати по низькому курсу через депозит з розрахунком того, що у нас 3 місяці немає доступу до цих грошей, але через 3 місяці ми забираємо саме в доларах. Це перший варіант. І другий варіант, ми можемо купити, наприклад, в банку по комерційному, тобто дорогому зараз для нас курсу, але можемо.
Угу.
І єдине, дуже важливо, що деякі люди кажуть, що ми не можемо купити в банку, але вони просто не замовляють заздалегідь. Тобто, якщо я зараз прийду в банк, можливо, я не зможу купити, але якщо я Підійду, скажу, що я хочу на завтра, наприклад, замовити валюту, для мене її замовлять, і я зможу її придбати.
Тобто, якщо є можливість не боятися цього курсу високого, ну, достатньо зараз, так?
Бо буде ще вище, чи що?
Ну, не хочеться лякати, але з іншого боку.
Може бути, може бути.
Угу.
Вже ж так.
Дякуємо.
Ми в будь-якому разі говоримо, що не треба панікувати і зараз бігти останню копійку там кидати на те, щоб купити валюту.
Останню ні в якому випадку.
Ні в як, ось, власне, про це і хочеться сказати і донести.
Тільки ті гроші, які є окремо, так. Тому що якщо людина отримала зарплатню, у неї є якісь витрати, по-перше, ну, якщо вона не розподілила ці гроші на обов'язкові витрати, а все пішла і купила валюту, ні, так не потрібно робити, тому що валюта має такий інколи момент, що вона може трішечки впасти, але трішечки, тому що є регулятори, які цьому, ну, скажімо так, на це впливають. Тому ми не купуємо на всю зарплату, а вже ж, а тільки на ту частиночку, яку ми можемо зараз відкладати.
Йдеться про ту частину, яку ви дійсно планували відкласти, правильно, і яку ви просто відкладаєте не в гривні, а відкладаєте у валюті, бажано зараз, на сьогодення, в доларах.
Все правильно.
Чи правда, що економіка має цикли, які повторюються?
Так і є. Загалом ми можемо подивитись історично, що економіка світова навіть, можна сказати про окремі країни, а можна сказати про світову, вона має цикли. Тобто кожен цикл завжди повторюється, і кожен цикл має 4 головні етапи. Це ріст економіки, тобто підйом, потім якийсь пік, потім спад і потім дно, і потім знову ріст.
Угу.
Тобто ми розуміємо, чому це дуже важливо розуміти зараз, тому що ми всі бачимо, що зараз економіка як світова, так і України, вона падає. Тобто зараз велика інфляція, йде ось цей спад.
Угу.
Але все ж таки, якщо ми зараз потрошечку розпочинаємо відкладати гроші, ми казали на попередній зустрічі, що можна інвестувати в закордонні цінні папери. Якщо ми зараз вже це будемо робити, ми розуміємо, що потім є цикл, в будь-якому випадку буде, знову ж таки, ми не знаємо, коли буде це дно, тобто ми не знаємо, скільки цей цикл буде триватиме.
Буде дно. Угу.
Але ми знаємо, що потім буде ріст. Якщо у нас є можливість зачекати, тобто ось ці часточки, хоч маленькі, ми відкладаємо вже зараз, потрошечки, там, як зручно там, родині або якоїсь людині, так?
Угу.
Відкладаємо вже зараз, очікуємо деякий період, розуміємо, що буде ріст 100%, і там ми вже заробимо.
Ой. Скажіть, будь ласка, коли найкращий час розпочинати відкладати гроші та інвестувати?
Якщо ми зараз вже кажемо про ці цикли, ми розуміємо, що самий кращий момент інвестувати, якщо ми кажемо про закордонні цінні папери, це на спаді економіки.
Угу.
Це саме зараз. Коли є спад, ми якісні, гарні активи, ми казали, що є акції, є облігації, є ETF-фонди.
Угу.
Ось ці гарні, якісні активи зараз коштують дешево.
Тому ми зараз можемо розпочинати їх потрішки купувати, потім економіка буде відростати, ми зачекали деякий час, і ми вже бачимо, що наш капітал починає рости на росту економіки.
Ну, зрозуміло, тут головне, щоб було що вкладати і за що купувати.
Угу.
Чого
І
Да,
ми, власне, і
зачекати.
так.
бажаємо українцям, та й витримки, терпіння, і ні в якому разі не панікуйте. Дякуємо вам за цей привід для роздумів.
Дякуємо вам. Це була наша фінансова експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Дякую вам.
Ми в квіти інвестуємо.